З'ясувалися нові деталі про удари, які відбулися 23 грудня у тимчасово окупованому Іловайську Донецької області. Тоді місцеві пабліки заявили про вибухи, а радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджував, що стався приліт по ворожому нафтосховищу. Сьогодні росЗМІ заявили, що цього дня для атаки на місто нібито використовувалися ракети «HIMARS». В результаті в тимчасово окупованому місті Донецької області повністю згоріли 6 цистерн з дизельним паливом. Ракета потрапила до складу з 13 цистерн. У кожній ємності було по 55 тонн ресурсу. Тим часом у Генштабі вранці 25 грудня заявили, що Збройні сили України знищили два винищувачі-бомбардувальники Російської Федерації. Ворожий авіафлот втратив Су-34 та Су-30. По них відпрацювали українські сили ППО. 24 грудня авіація Сил оборони завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, складу боєприпасів та зенітно-ракетного комплексу противника. А підрозділи ракетних військ уразили два артилерійські засоби та пункт управління противника. Орієнтовно з початку повномасштабного вторгнення в Україну втрати армії окупанта становлять близько 354 тисяч військових. Також ЗСУ тримають фронт та відбивають атаки ворога. Як повідомили у Генштабі, в Україні на фронті за добу зафіксували 66 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 21 атаку ворога, на Бахмутському відбили 5 атак противника. На Авдіївському напрямку українські захисники стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили 14 атак ворога на схід від Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також 17 атак недалеко від Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують утримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де нашими захисниками відбито 5 атак. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили атаки противника біля Роботиного та південніше Гуляйполя Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують заходи щодо розширення плацдарму. Ворог не залишає спроб вибити наші підрозділи із позицій. Так, минулої доби противник здійснив 23 безуспішні штурмові дії, отримав гідну відсіч і відступив.